Как вы знаете, танки на подходе к Киеву.
Уже танки в Киеве.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ворог почав масштабний наступ. Він планував швидке захоплення української столиці. Їхні пропагандисти зухвало казали «Київ за три дні».
Возьмем Киев!
И Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Але на заваді ворога стали наші мужні воїни-герої. Один із них – тридцятидворічний майор Роман Собків, спецпризначенець нацгвардієць із позивним «Пума».
Пума, Пума, мы работаем по оркам, мы их видим.
Рома прийняв рішення відкрити вогонь на ураження.
На своєму рубежі оборони спецпризначенці Нацгвардії дали гідну відсіч ворогу.
Завдячуючи їм, збережено дуже багато життів.
Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Більше трьох десятків ворожих ударних гелікоптерів порушили державний кордон з півночі і вдерлися на територію України. Окупанти мали десантувати в аеропорту Гостомеля сили для його захоплення і утримання інших стратегічних об'єктів на Київщині. Ворог поступово насувався на Київ з півночі.
Ми отримали команду на заняття іншого рубежу. Це вже була Гута Межигірська.
Ворог одразу почав масований обстріл українських позицій у районі Гути Межигірської.
Противник е, навів часткову переправу, частково переправлявся вже в місто, ну, населений пункт Мощун. Там вже йшли запеклі бої.
Окупанти не припиняли обстріли, вони не шкодували ані набоїв, ані снарядів, ані власної живої сили.
Для розуміння, там, е, помімо лісистої місцевості, там піщаний ґрунт. Тобто, по суті, для артилерії це дуже сприятливі умови. Навіть якщо ми закопались з головою, все одно артилерія нас з позиції вибивала.
У перші дні російської навали українські військові здійснили підрив дамби в районі селищ Демидів та Козаровичі.
Чомусь вони дуже сильно е, залізли в Козаровича, а це апендікс такий, там Київське море, тут Ірпінь, і вони далі не змогли рухати. Тут теж е, ось, е, ну, по такій території, коли от, е, е, тут були снайпера, от це К П ми приїжджали, снайпера, тут пару танків хлопці підбили.
Розлив річки Ірпінь серйозно ускладнив плани ворогу із подальшого просування для захоплення Києва. В лютому та в березні дві тисячі двадцять другого року саме тут ворог і застряг, втягнувся в позиційні бої на підступах до столиці.
Фактично, преодолів річку Львів, фактично вони виходили в пряму лінію вже підходу до Києва.
четверте березня дві тисячі двадцять другого року. Група майора Романа Собківа у складі окремого загону спецпризначення «Омега» Національної гвардії України вирушила в район Гути Межигірської на допомогу нашим воїнам.
Ми приїхали, там уже були е, взвод Кульчицького, і Рома возглавив цей взвод і пішов першим. От, а я залишився з групою Б.
Зажали в ложбине орков. Отстреливаются. Ага, есть. Вроде положили его. Или то наш перебежал. Э, Ведут огонь. У них вроде как два двухсотых. У нас трехсотый.
Ситуація на ділянці лінії оборони була також дуже складною. Ворог постійно глушив зв'язок, активно застосовував безпілотну авіацію, ударні гелікоптери, ствольну артилерію та кидав у бій свої найпідготовленіші сили.
З'явилась незрозуміла група, близько сорока доволі таких підготовлених бійців. Ну, по інформації, це були виходці з Чеченської республіки, корінасті чоловіки. І ось в один з таких днів вийшла ж таки ця група, і під час бою мене набрав Рома Собків. Каже: командир, як у вас ситуація? Кажу, Ром, трошки тяжко, тому що десь, говорю, по лісу виходить група і постійно то во фланг нам зайде.
В районі Гути Межигірської росіяни також десантували і штурмові групи своїх спецпризначенців.
Вони обійшли позиції сімдесят другої бригади, зайшли нам у фланг. І наткнулись знову ж таки на наші позиції і на наших спецпризначенців. Зав'язався бій.
У тому бою Роман Собків, за спогадами побратимів, діяв мужньо і рішуче.
І задум був такий, що, висунувшись на позиції, ми мали одночасно нести ураження, і, відповідно, це мало спрацювати.
Наші воїни вели бій з переважаючими силами противника. Ворог застосовував вогнемети. Противник всіма силами і засобами намагався вибити українських захисників із своїх позицій.
Трошки лячно було, тому що це був перший такий за багато років, скажімо так, бойовий контакт. Це ліс, плюс робота ворожого ребу. Тобто вже десь там метрів за сто п'ятдесят-двісті станції не брали.
Майор Роман Собків і його підрозділ йшов на допомогу своєму побратиму, лейтенанту-гвардійцю Віктору Головку, який потрапив у вогневу засідку. Ворог відкрив шквальний вогонь. Роман отримав легке поранення голови та надав собі самостійно медичну допомогу.
До останнього ми боролися за Ромчика, тому що він, ми чули його по станції, ось я йду, йду, але вже наставала ніч.
І е, старшим було прийнято рішення на відхід.
Майор Роман Собків прикривав відхід особового складу. Залишившись наодинці з ворогом, нацгвардієць продовжував знищувати противника. Але, на жаль, у цьому запеклому бою від множинних осколкових поранень він загинув.
Собків не дійшов п'ятдесяти метрів, він за пагорбом залишився.
Там, де працював саме група Роми, було дуже багато, скажімо, двохсотих з тієї сторони.
Рома загинув в бою, можна сказати, навіть в нерівному бою. Якщо б вони тоді до нас не прийшли на допомогу, можливо, був би інший перебіг подій.
Тіло загиблого героя майора Романа Собківа наші змогли забрати лише через декілька днів, коли з позиції було остаточно вибито ворога.
Мені сказали, що Рома, ем, він безвісті зниклий. Ну, ну я, я не знаю, як на то реагувати. Я, я під, ну, спитала там хлопців, почали шукати. Я дзвонила всі київські лікарні, морги, все, що можна було, ніде його не було.
Дружина майора Романа Собківа Тетяна розповіла про останню розмову із своїм чоловіком напередодні його загибелі.
Він не здасться, він відкусе руку, його за це застрелять, але він не здасться. чотирнадцятого року завжди він мене так переконував в тому, що ти не переживай, все буде добре.
Тетяна Собків не може стримати сліз, згадуючи про той страшний день дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Чекали дев'ять днів, ми чекали, коли хлопці змогли туди зайти. І мені подзвонили і сказали, що ми виносимо тіло.
шестое мая две тысячи двадцать второго года установили памятный знак Пуме Собків Роман.
Тетяна і Роман прожили разом коротке, але дуже щасливе подружнє життя.
Коли він загинув, я ж, ну, я не могла їй дитині брехати, ну наша, вона вже доросла дівчинка. Тим більш вона бачить, що всі плачуть, ну чого плачуть? Вона до мене підійшла і каже, мама, що трапилось? Я їй кажу, доця, ну так, ти ж знаєш, де наш папа? Знаю. Де? Захищає нас в Києві. Кажу, а тепер він досі захищає нас на небі.
сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року указом президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, майору Роману Собківу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.